Розбудова демократичного громадянського суспільства неможлива без толерантного ставлення до оточуючих, зокрема і представників національних меншин. На території області їхніх громадських організацій понад сто. Зараз налагоджується ефективна співпраця з кожною ланкою, зокрема через програми "Розвиток інформатизації суспільства" та "Розвиток книгодрукування", розповів на зустрічі керівництва області з представниками громадських організацій національних меншин Валерій Пархоменко, заступник голови Полтавської облдержадміністрації.
На території Полтавської області у нас, якщо сказати по перепису дві тисячі першого року, то було мільйон шістсот три тисячі населення, із них десь мільйон чотириста – це українці, а решта – це етнічні поселення. Більше складає це росіяни, друга група – це білоруси, потім вірмени, євреї.
За останні роки в області зменшилася кількість росіян. Це пов'язано із їхнім поверненням до рідної країни, підкреслили на зустрічі. Педагоги запевняють, що між учнями різних національностей не виникає расових конфліктів. У класах дружня атмосфера. У цьому переконують і представники общин.
Чудово живется. Полтавщина, это ж, вы знаете, это сердце Украины, это хороший город. Я куда, где ни бываю, всегда говорю, что Полтавщина – это душа Украины.
Наша організація на даний момент налічує більше вісімдесяти осіб. Ну, у нас, хочу сказати, не тільки чисто так поляки, але й приходять багато людей, яким подобається польська мова, хочуть вивчати польську мову, історію, культури.
Гостів зустрічі представники грузинської діаспори запросили на святкування сорокап'ятиріччя музею Давида Гурамішвілі, на яке завітає не лише делегація країни, а й посол. До речі, кожна громадська організація національних меншин часто організовує та проводить творчі вечори, конкурси та відзначає свята свого народу.